Вечір, студія.
Ти прийшов? Добрий вечір.
Ми сьогодні без трьох хантиків в фантиках. А, а, м, А, А і Б Б. Я поняла. Думаю, що ви модні загрузилися з маньяками, а я без.
<chuckles> Ми не маніяки.
Ой, з цими. <laughs> Короче. Е... О, Ля, ти що?
М.
Спасибо, спасибо, спасибо. Красота яка.
Да.
Красота яка. <clears throat> Е, і все. Збив мене з пантелику, виходить. <laughs> Що я робила? А, очки. Я вже забула, що ми купляли. Оце, напевно.
Некроманта.
Все.
Стійкість.
Resilience, да, стойка, чи як він там. Так, я ready нажав, ще буду.
Let's go.
Жміть, як будете готові.
Да-да-да. <clears throat> Саня тільки не нажав.
Я займався модерськими ділами.
Да, ми сьогодні постараємося по шурику вигравати. <laughs> Бо времечко піджимає. <clears throat>
Да, з тими графіками ніхуя не понятно. Вони поміняли графік. От. Скільки? Ну, півчаса назад, грубо говоря, чуть більше, сорок минут.
Ну, так в тому то прикол, що в мене з восьми до десяти мало не бути світа, а я така полчаса сижу, світ є, думаю, блін, не ризикувати чи не ризикувати, потім опа, по графікам, а вони поміняли. Nice. <laughs>
М. Бо я дивлюсь, що, типа, в мене появився графік, я думав, що це на десяте число, дивлюсь, типа, <coughs> пише графіки на дев'яте <coughs> число, м, змінені. То в мене там, оце ж, е, мене мало не бути до восьми, а в мене в сім тридцять дали світ. І про, про цю зміну написали тільки в вісім тридцять.
Ну, що зробиш?
Я тобі туріком. Пісяв.
Я трошки забулася в нашій ніч. Ой, зразу подсказка, де ми знаходимося? У нас два боса. Ми біля двора.
Ой.
Берлога, мельниця. А, це шахта. Ночна. А, у нас свиня бос, да? Перший. Ага.
Ну, кстати, тут со снайперкою, я думаю, буде норм играть.
Тут темно.
Тому що мене буде, мене буде хуйово видно, а я буду бачити лучше, потому що, ну, у мене ж скоп є.
Чого так темно, як в сраці?
І що, що тебе скоп'є?
Ну, то и буду лучше видеть.
Не знаю.
Угу.
Вот, например, без копа я там.
<laughs> Ну, а якщо вони теж такі темні, як ти? Ну, ханти темні.
Нет, то я понимаю, но всё равно.
Я трошки забулася, як воно. Саша, що у вас по світлу вообще?
У мене?
Да.
У мене все добре.
Nice. Хоч в когось.
Бля, що це?
Е, я забула, як ви вообще. Ми не туди йдемо, подождіть. Нам наліво. Я забула, як це працює, і все.
Шо?
Це ми собаки? А.
Да, да, мені.
Ого, диви, як тут все горить. Так красиво. О, тут пси. Ви ж загрився. О, мене. Е, е, Щас, я, короче, перший розминочно. <laughs>
Ідем направо чи наліво?
Та вони, в принципі, не знаю, ну давай на- наліво, наверное. <clears throat> Ой, тут скала, акуратно. Блін, хочеться так фонарик включити.
А, це люди на там, з цієї сторони, на тій локації.
Ти чув десь?
Да, там собаки ловять.
Давай, наверно, направо, бо щоб не через річку, може.
Ну, направо ми зараз в людей в'їбемося.
Яка разниця?
Ну то а і там тоже люди он достріляли шено.
<clears throat> Я нічого взагалі не чую.
А.
Блін, це, походу, із-за того, що я тоді відкрутила звуки, да?
Може.
Угу.
Але вони в мене і так голосно зараз до сих пор, але я не чую, типа, на таких розстояннях, як ви. Не знаю, чи хорошо це, чи погано. Ондо, хтось світить фон... А, це ж вони ж без фонариків, блядь. <laughs> Угу.
Це моби, моби, моби.
Іграю ніби перший раз. А де подсказка?
Ну, так, кожен раз щось нове виходить.
<clears throat> Ні, воно то да, ну типа поняв цей.
І стріляли люди десь.
В самі.
Да, да, чи...
Отам.
Да, да.
У мене нічого не чути. Ну і ладно. <clears throat> У мене є два інформатора.
Якраз десь на подсказки.
Ой, заспавнився моб ще на здоровий. Ха.
Привіт.
Приветики, приветики, приветики. Да, оділа своє нутро. Холодно на вулиці, знаєте? Прийшлося одівати шкурку. <laughs>
Блять.
Ага. А хто з вас хто? Ти перший? Ага.
Я перший.
Тут ворони. А що? А, вона, блядь, знутрі закрита.
Закрито.
<clears throat>
Тут бос, походу.
Взривай щось.
Чи що?
Із-за того, що на вулиці тепло, не хоче горіть? Чи ти не хочеш гріть? Нічого не понял.
А як, блядь, наверх піднятися?
А як він залежить від погоди? А де подсказка? А, чу. Ой, тут такі прикольні ці мостики.
М.
Це хто?
Ох, нам бігти.
Ах ти.
Ого, в самий низ. А, така велика локація, я не побачу. А я не їбнусь звідси, так?
Не знаю.
Стелиться по землі, а не вгору йде? <laughs> Я кажу, нема тяги бархатної. <laughs> Е, аптечка надо?
Ні.
Молоточок. Інтересно, конечно. Я не розбирався в ваших цих котлах, но жалко. Це воно скотилося просто. Скотиняка. Гори. Карпати.
Мгм.
Привіт!
Ти кому?
<laughs> Півню в хату. <laughs> Дякую.
Опа.
А, люди вас, по вам люди стріляють ззаду. Отам.
Воно на горі. Дав хіт. Я хилюся.
О, ви, ви- Бля, на мене собаки напали. Йоп, твою мать. Поможіть мені чуть-чуть, бо мені... Я вмираю щас буду. Це ж надо було, щоб в це время, сука. Ну, охуеть, мені йобані с- пиздец мені.
Ось. Вот.
Я хилюсь, дайте жизни.
Дав два хіта.
Найс.
Возможно, убив, я не знаю. Ух ти, їбать, паскуда.
В Майамі, да. В Лас-Вегас. Їздила. <laughs> В Сумах була, Ромчик. Ви що, положили двох, так ідемо перевіримо.
Не-не-не, не положили.
Бля, так фонарика хочеться, це піздець.
Дав хіт.
Тут десь. Один мінус.
Я вбила.
Найс.
А, то не я? Ну ладно. А так хотілося.
Там ще є. Отут, отут бігає десь. І до нього йдуть, да.
Я.
Мінус.
Найс.
Мінус. От десь отут ще в чорному сидить біля дерев. Отут був останній раз. Десь отут. Не бачу його. Мене ролот.
А де тут тип труп лежав?
Горить.
Вмер.
Це мінус. Це мінус пачка.
Умница.
Ми палить
Єбать вони,
Бачиш?
будемо когось чи ні?
конечно. Так вони
Да, всі.
<clears throat>
пачкою, вони всі мертві вже.
Да.
А де трупи?
А вони не можуть себе підняти. Он, я один знайшла.
<clears throat> Там їх два має бути.
Я нашов.
Один ось ще лежить.
<laughs> Да, конечно. Один знайшла, а другий.
А це цього ти вбила?
Я не знаю.
Тут зброя лежить.
Там, наверное, Саша всіх поперебивав, блядь. Йопер.
Бо я цьому два хіта дав, я не знаю, чи він вмер.
А.
Десь тут валяється зброя, вниз покотилася, але де він сам, я не їбу.
<clears throat>
Ну тут по кущам лазили.
Він ішов.
Ось всьо.
Ось ще один. На мені от ще один хайн. Опа, що тут за зброя? Ага, не побачив.
Я кажу, ну типу, що що, аби фонарика я би носила, причому такого жорсткого, щоб можна було в космос світити.
А, це ластовий.
Поняв, що мені.
Ні, цього я вже дивилася, по-моєму. А, ні. Монетки! А ці монетки сохраняються, коли ми виходимо? Ну, якщо нас вбивають, якщо ми.
Ну, якщо ти. Ні, якщо вбили, то ні.
А на що ми його лутаємо тоді? Ідемо направо, тут може ближче підсказка, ні?
Бля, давай.
По лісі. <clears throat> До реперів? Не знаю. Ти хочеш зачитати нам щось? Нормально, як... Ну, якщо людина адекватна, то нормально. А якщо якась чепуха, то...
Мгм.
Для мене не важно, чим людина займається. Головне, щоб вообще чимось адекватним і легальним. Ну, коротше, я з таких маю на увазі. <clears throat> О, де мене хтось...
Мене вбили.
Є ще?
Та, є, блядь.
Двоє там, походу.
Там двоє ще. Що ми тут робили, блядь?
Ти сама.
Ти сама, да.
Секунда.
Підняла. Або похилилась.
Ну, мене остання... Мене обходять со всіх сторон.
Да-да. Спробуй нікром, може, когось.
Мене не видно?
Видно.
Єбать.
<laughs>
Ніндзя.
Страшно, блядь.
Давай, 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 в голову. І підіймай когось нікром.
Тут хтось є ще.
Бачиш, да, зверху, тебе тут.
Зліва.
Я не бачила, я не бачила, я не бачила. Я не бачила.
Вони тебе бачать.
Блядь.
З- Ззаду ще один, ззаду.
Зліва ще десь.
Да, отут. З- Заникайся, де сиділо. Заникайся, де сиділо, і підіймай когось некром.
У мене є некор?
Не знаю, має бути.
Як? Я забула як.
Є і. Давай. Та... Не він.
До мене біжать.
Да.
<clears throat>
І вдвох давайте його закривайте. Він один лишився. Він зверху.
Він...
Або хтось до мене біжить і підіймайте ще мене.
Я щас сховаюся, підніму.
Тебе не топав, блядь.
Так я отбайчу якраз.
Він Саню питається.
Мені пизда, Сань. Блядь.
Не бачу, він там горить. Похилься, похилься, похилься.
У мене нема чим. Я вже все потратила, мене собаки, блядь, загризли в ліси.
Все, мінус. Все,
О.
Ебать, це пиздец.
мінус.
Умничка, Ален, тупо в соло закерла щас файт,
Мінус.
Пождіть, бо я вже вся мокра.
блядь.
<laughs> Блядь, несіть якісь, блядь, салфетки. <laughs> У мене просто руки всі потні.
М. <laughs>
Давай витру бінтиками тебе.
<clears throat>
Тебе надо хилить, Ален?
Да-да-да-да, хиль, пожалуйста. Фу, бля, жорстко.
Умничка просто лучше. Ще надо?
Через два дня івент. Да. А зараз може не йдемо, поки нормально. Е, через... Що? Чи- Через два дня івент в ханті з репером? А, я ж не це є, ми не шаримося по таких. А що вони на кучі лежать? А, він його піднімав, походу, да?
Так от вони. Ну, він хоч бігав тут довкола нього.
Ні, він бігав, горів.
Він бігає і горить.
<laughs> А де ще один?
Ой, бля, пиявочки.
Зверху на горі. Фу, жарко, блядь.
Ось ще один.
Я хоч би йди, блядь, передівайся, я не знаю.
Это я видел, как я их файт захотела.
<laughs> Я вділа ку- кофтинку, тому що мені було прохладно, реально.
Так, ну лишилось.
А,
Лишилась тільки одна пачка на босі. Я пропоную.
а, його вже забирають, да?
Да, я пропоную піти от сюди щас на павуків, щоб ви, щоб Саня собі поновив Х П.
На другого?
Якщо він.
А в мене одної ячейки не хватає тільки.
ш- Ну от цього теж треба поновити. Якщо ти без шприця зі згущенкою.
А це хто?
На шифту. Просто присядьте і все.
А де там хилиться надо? Я теж, мені надо дві полоски.
Я щас. Я щас покажу.
Фу, тільки заберіть всіх павуків, пожалуйста, бо я щас ригать буду. Я не хочу дивитися на них, можна я задом піду?
Блять.
А, вже награду забрали.
Що страшного, ще один є.
Підемо на другого, да?
Вони ще себе сюди прийдуть.
Ужасні. Фу, блядь.
Саня, оцю ап- аптечку трогай. Підходь і їж її. Оцю аптечку. Оцю.
Блять. Сука, виліз за стіни.
Фу, блядь.
І оцей листочок.
Ужасний, ужасний.
І оцей листочок трогай.
Не люблю
Що це?
А ні, то, то тобі не треба, то тобі не треба.
я таку херню. <clears throat>
Оцей листочок. Самий правий.
Ззаді.
А мені листочок дайте якийсь, блядь, піздець.
Так, іди до нас.
Іду.
Ти ж боїшся павуків?
Я не дивлюся. Кажіть, далеко ще?
Поки ні.
Сломать? Оце восстановить здоров'я? Оце ламать?
Ні, у тебе.
А, он то аптечка лежить.
Ти падала? Ти не падала. Ні, ти не бери її! Кхм, Ладно.
А чо? м, А чо?
Ця аптечка поновлює Х П, якщо ти падала, згорівші ячейки. Оц, оцей листочок візьми, оцей саме правий.
Так я full стала.
Ти похилилась, але ячейки то у тебе все одно фулові були.
Нічого не поняла.
Все, пішло.
Ну та не, не було згорівших ячеек.
А оцей ви надо изучать?
Да.
Буйство.
Кого?
Навик он лежить.
А, да, беріть, беріть. Якщо є свободні поінти, беріть. Все, йдемте звідси.
А це що, це каса? Вам не по карману, а що?
Да, це каса.
Два знака надо, а в мене один, блядь.
Вона не...
Ну, от.
Ось можеш патрони пополнить, в принципі.
Де?
Вот, рядом с кассой.
А, це патрон? двадцять три патрона, прикинь? Вистрілила.
Ті. А що ті роблять? Ті уходять, чи що, я не розумію? Ті збігають, я не знаю, за ними впадло бігти. Йдемо тут за іншим босом просто.
Де вони вже дуже довго тікають. Мені кажеться, що вони там думають, може це забрати ще одну.
Вони щось крутять. Ні, так ще один у нас. В нашій стороні.
Ні, ну типа, в- і дивись, в пачки ж три, типа, правильно? Вони виносять.
Ну, всіх, от тільки вони лишились, більше нікого нема на карті.
Ну, то вони, може, думають, типа, нас зашкерить і забрати дві награди. Ну, типа, три винести, а не дві. Там знизу п'явка.
Вони щось якось крутять. Тікайте, тікайте, щас піявочник прийде.
Сзади!
По жопі дасть.
Ебучий твой случай!
Тікай, він те щас положить.
Та все його. <laughs>
Бля, ебані забори.
Тікають сюди.
Станови, блядь, ячейку Х П нахуй.
Ну, ті йдуть на Кінгфішер. Ну йдемо ти на Кінгфішер.
Куди йдуть?
На Кінгфішера вони вже. О,
А чого вони так
Вони
чуєте там?
геть обходять?
по другого босса хотять брати.
Я не знаю, щось вони крутять якимись кругами.
Ну, може, да, може, боса будуть брати щас.
Може, вони просто знають, де другий бос, і тому сразу до нього пішли.
Може бути.
Вам в другу сторону, кудись не туди пішли.
Чо? Ем... А, нам показує, де бос?
Ну, я питаюсь понять, де вони.
Он до, диви, світиться білим, а що в цьому?
Вони?
Що це таке?
О, да.
А, вони.
Бос, бос на пристані.
А вони ще не дошли. Якого хуя?
Там, ні, один з них, один пішов боса виганяти, а двоє забирали мітки і йдуть до нього.
А.
Вони зараз в розрізі тут будуть десь.
Подожди нас.
Жду. Куди мені торопиться? Тут десь ходять. Поки не бачу. Обережно, вони десь сіли, може, за снайперками сидять.
То може ми до боса підемо?
Нам вони треба.
Вони десь тут, тихо.
Да-да-да. Отут за камнем.
Прямо на нас. А, в них же ж є зрение. А в кого ви стріляєте, блядь?
Де?
Тут. Ай.
Ме мене нокнули.
Голову отримав. Щас.
Знизу тут і тут, а зверху.
Да, да.
О, м- блядь, мені йобнуло.
Добре.
Я вмираю. М, А я дебіл. А на що я це зробила, я не знаю. У мене не аптечок нічого не було. Чого я тікала?
Як я не влучив, блядь?
Я розмінявся. Мене підійми, підійми мене, він один лишився. Я розмінявся.
Щас.
Бігом, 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 поки не підняли. Саня, зараз її підіймуть.
Уже підняли.
Мене пушать.
Давай до мене, давай, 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 до мене, підійми мене. Не так явно.
Я знаю.
Нормально, відійди, кидають.
Казалось, блядь. Я поднимать Альону пішов.
Давай.
Ой, яка красиво лежу. Я так сплю примерно в такій позі. <laughs> Если вам интересно. <laughs> М.
Отут десь.
Ззаду, ззаду біжить.
Я не знаю, ззаду?
Отут я десь обходив ще, ну.
Де он?
Отут, отут, отут він.
Ага, обережно.
А що ти...
Там дробаш.
А що ви на мене метку, блядь, поставили? Ну.
Я в сторону показав просто.
Ну, я...
Я
Я обернулася в той момент, і він мене стріляв. <clears throat>
Він лоу.
Нарешті, блядь. Так, тепер дивіться прикол. Зараз їх третій.
О, ви, у нас дві награди, да?
Да, у нас дві нагороди. Зараз їх третій буде сидіти і питатися їх підняти.
Так давай спалим.
Ми їх можемо щас спалити просто.
Паліть, але він з нагороди, він все одно їх підійме. Вони стануть.
Ну, у нього Х П підніметься.
Да, да.
Я цього палю, Альон. Чи ти?
М, Пали. А де той? Дайте мені, я залутаю.
Тут.
А з них аптечки не піднімаються, да?
Ну, і підіймається, якщо.
О, у мене є аптечка. Єба! Прикинь? Клас.
Найс.
То що, не будемо палити?
Та палим, щоб він ХП своє тратив.
Політь, політь.
За восстановление.
Ти того спалив, да?
Да.
Отодіть.
Ага, цей отут ззаду у нас.
А він же ж може не встигнути, вони ж може.
Він ззаду, він ззаду, отут, ззаду.
Він же ж з наградою, да?
Да.
Да, так він же з наградою може восстановити їм е, ХП за счет свого ХП,
Ось тут, ось тут десь
Та де
понимаешь?
ходить.
ззаду, ви взагалі не в ту сторону дивитесь.
От.
Он до.
Підійміть мене, він зі снайперкою. Тільки обережно не вилазьте дуже сильно. У нього снайпа.
Я поднимаю.
Я підніму.
А, це не
Тебе немає. Обережно, у нього снайпа. Він десь там сидить на мітці.
А він не забрав нагороду? Я не розумію, як ви. Хто ригає?
Він не забрав нагороду.
А як ти знав, що він тут?
Сидіть тут. Ну, бо я бачив його в мітці. Сидіть тут, я піду собі ХП поновлю.
А, ти прочекав цю наградою, да?
Да. Да. Сидіть тут, я піду ХП собі відстановлю. Він один, але він зі снайперкою, тому не вилазьте особо, щоб не тут. Не дав по жопі.
Кажу. Так він може на шифтах десь обійти, і ми дивимося в одну сторону, він ще з другої сторони не забрав.
У вас є винагорода. Ти можеш просто в темний зір війти.
У мене нема.
Не див... У когось з вас є винагорода.
У мене вона.
Ти можеш просто є натиснути, якщо засвітиться просто довкола тебе помаранчевим, значить він в радіусі сімдесяти п'яти метрів.
Я його не бачу.
Якщо не засвітиться, значить його нема.
Ну, значить, його нема, потому що ніхуя не
Да.
А де ті типи?
Ну, все, все. Трупи у вас позаду.
Там, де ти?
Не-не.
Блін, він ще буде класно. А він без нагороди, значить він не зможе їх підняти, бо ми їх спалили б.
Угу.
Не, не зможу.
<clears throat> Він в тебе?
Хто стріляв?
Ні, я павуків вбиваю.
А, ёпта. Щас. Секунда. <clears throat> Ми можемо ще нагороду з павука забрати, да?
Ходимо, заберемо трошки пізніше щас.
А, це на тобі світиться.
М, Не з не з полка, а цього, з другого персонажа.
Просто криво світиться. То йдемо заберемо боса, то й вийдемо, та й все.
Ну да, щас підемо забирати. Ждем Сашу.
Ква-ква.
Це нам отуда по лісі, коротше, надо. Прямо по курсу. На місяць.
Так, я отак от закину. Хай. Хай сходить з розуму.
Я все одно не знаю, що там зробив.
Шумку закину.
О.
Це його приманка.
Да, фероманка.
Сошла з розуму я. <laughs>
Ну я не бачу його поки.
Мені кажеться, що він на награду тупо щас сів жопою рівно, блядь.
Може сидіти на нагороді, може підсвіжувати вихід, який там зверху. Там просто вихід просто в полі. Треба буде дуже обережно. З огляду на те, що у нього снайпа. На винагороду, як будете заходити, дуже обережно, бо там можуть трапи стояти. Дивіться під ноги, коли двері відкриваєте і так далі.
Я Мгм. Я коли будем підходити, Альон, прочекаю темним зрением, якщо що.
А я дивлюсь, сімдесят п'ять поки нема.
Ведьма.
Бої.
Чекніть тут, там хтось ходив, либо там цей.
То, я нікого не бачу.
За
Я думала, це ви біжите. Ёб твою мать.
Хорошо?
А де тут, блядь, предмет?
А, він хер знає де десь ходить. Ага, ну винагороду тут за тот, під, типу, затрапили. Кому не похуй, правда, правильно?
Іди забирайся, Альон, тут.
А як ви його ламаєте, серйозно?
Я тілом своїм.
Ну шо?
Все, виходимо.
Да, йдемо на вихід.
Пам-пам-парам. Не туди біжу.
Нікого не бачу.
Я забула, як воно працює. Прикиньте, він на виході сидить. <laughs>
М. Та ну більше всього, що да.
Це може бути. Це може бути, але...
Или вийшов просто.
Не, я десь тільки що вибухи чув, коли ми підходили.
Я так багато юзаю секунд, конечно, ну ладно.
Та не знаю їх поки там же це ж каже, що Саша, що якщо там в радіусі сімдесяти п'яти метрів він буде, то посвітиться просто красним.
Для мене в ігрі сімдесят п'ять метрів, Сань.
Ага.
Таке що сказав, блядь.
Це хтось стріляв?
Він хер знає де. Да, він, він дуже далеко, коротше.
Десь отам.
Забийте.
Може, він просто ходить уже лутається чисто. А тут є міні-бос оцей?
Ні, нема, два боси на мапі. Значить, нема ніякого міні-боса.
А може він теж обманку кинув?
А може він теж обманку кинув?
Може, але дуже далеко.
О, капітан очевидності. Хорошо, конечно, хорошо. А, це я дивлюся, конечно, думаю, боже, нікого ніде нема. Ні, ну такі ігри мені, конечно, нравляться.
Угу. Інтересно, скільки нам дадуть бабок. <coughs>
Ну, ми залутали з хантів багато.
Угу.